Я себе
Що ви?
Ні, хлопці, я не вийду.
Що, блядь?
Що ти мені тикаєш, пацанюра ти?
Ти ще так не
Ну не руш! Ну не руш!
Ви розумієте, що не можна заходити.
Хлопці, познімайте на телефон, познімайте, подивіться, який, блядь, безпредел, познімай.
Безпредел робите, е?
Та безпредел пиздец.
Який безпреділ?
Я бачу, який безпредел, блядь.
Що ти робиш?
Зараз
Не закривай двері, закрили двері.
Зараз
Не роби того, що не треба.
Там відійдіть, відійдіть.
Зараз буде наряд поліції.
Зараз буде.
Знімайте, знімайте.
Буде наряд поліції, буде, що ви робите таке?
Хто ви такі? Що ви знімаєте?
Я громадянин України.
Ну, людям нормально пояснили, що не можна заходити.
Ні, можна сюди заходити, то є
А людей силою можна заводити?
Зніми, хлопці, прямо прямий ефір. То державна установа.
Я тобі, блядь, зараз зроблю.
Режим не
Я воювати йди, блядь. Ти присягу давав?
Ти хто такий? Що ти
Я громадянин України, блядь.
Громадянин України.
Воювати йди.
Так, Я присягу не давав, я присягу не давав.
Ти що тут?
Чого ти не
Я й не піду, а ти чого не воюєш? Ти присягу давав.
Ти що не
Я що не приїхав? Я сьогодні ще з Краматорська приїхав, людей кормив, солдатів кормив.
Дивіться, сюди не можна заходити.
Пусти, ти не думаєш, що ти сильніший, хлопці? Хлопці,
Тільки приїхав, я ще не теж так само воюю, як і всі остальні.
Будете відповідати перед Богом. Ви
Є цивільні способи. Йдіть в військкомат.
Що там тут є? Ви, блядь, зразу людей
Ви нашу Слухайте,
Ні, не
Буде в тіктоці зараз, мене знайомі зараз кидають, буде в тіктоці це відео.
покажіть, що ви законного
Дай нахуй.
Так от, законного що ви сьогодні зробили? Я, хлопці, ви незаконну людину викрали.
Це є.
Ви викрали незаконну людину.
Я не викрадав.
Викрадали. А пропустіть мене, якщо ви все
Покажіть мені того долбойоба, який їхав бусом, бля, який сюди ту людину привіз. Покажіть мені того долбойоба.
Хлопці, якщо ви робите все законно,
Так?
Я сюди не приводив, все, закривайте.
якщо ви робите все законно, пустіть нас.
Так, що ви я можу побачити, можна я побачу батька?
Ви маєте, ми просто подивимося, він у нього слабе серце.
Будь ласка. Якщо мені щось буде, бля, я вас курва зарию нахуй. Ти розумієш чи ні?
Ти розумієш, що
Якщо з ним щось буде, в нього серце слабе.
Що його хтось б'є чи може?
Ні.
Ні, бля, його машину запхали.
Не знаю, я його не запитав.
Ну, то мені фракція.
Хлопці, скидайте прямо в інтернет.
Все правильно, скидайте.
Так не буде, ну.
Ні, ні, ви не закриєте двері.
Я поб'ю стекло, я поб'ю стекло.
Ви не закриєте двері.
Будете відповідати.
Ну, добре, що Добре, ви побийте стекло.
Ви не закриєте двері все одно, хлопці. Я бити може не буду, ви двері не закриєте.
Що ви робите? Ви люди чи хто? Ви скажіть, ви
У нас є наказ не пускати нікого. Все.
У вас є наказ людей викрадати?
Мені в сраці той наказ.
У вас є наказ людей викрадати?
Ні, я такого не казав.
Що, всі гроші?
Кажу, немає права вас запускати.
Хлопці, він дуже слаба людина. Ви будете
При чому тут гроші?
Якщо в нього щось з серцем станеться, повірте, що ви те, що ви того робите, буде вам снити буде.
Ви все Дивіться, ви робите все законно. Будь ласка, пропустіть. Якщо ви робите все законно.
Ні, визвіть поліцію.
Хай жінка побачить чоловіка, можна таке зробити?
А що
Я не чоловік. Ні, я не бачила.
Чого за мною ходить?
Ми його забрали. Вона хоче побачити його.
Вона не ходить, а за вами не треба ходити.
Чого?
Ну, значить, не треба.
У мене теж хворе серце.
Якщо хворе серце, ви повинні розуміти. Ви повинні розуміти. Подивіться на мене, я людина.
Хлопці, подивіться, я людина, я розумію, що вам
Ви сюди не зайдете.
Пустіть, я не дуже хочу.
Пустіть мене до чоловіка, щоб я його просто побачила.
В смислі не буде?
Ну мене ж не заберуть з ним. Пустіть, щоб я його просто побачила.
Щоб ви там сказали,
Ні,
Ні, я не буду, я просто його обніму.
Ви нормально підійшли, ви
Я нормально, я обніму його нормально, все, йому буде легше.
Прийде, визивайте поліцію, разом нею зайде.
Хлопці, ви не лякайте міліцію.
Ну, я не лякаю.
Ми не маємо права.
Ви маєте право запустити.
Тут кордон веселка, не
Тут взагалі кордон.
Комісія. Це є ВЛК.
Де ти, Андрій?
Має право знаходитися
Заїжджаєш прямо на таку стоянку, обходиш будівлю, і там вхід такий, типу, на другий поверх буде.
Ми знаємо, хлопці, що ви робите.
Ти, як ти вів?
Слухайте, хлопці.
Так, так, так. Так, так. Ти там запитаєш, якщо когось запитаєш, де проходить ВЛК, і ти зайдеш. Заходиш в приміщення і на другий поверх. Ну. Так, так, так.
Послухай, що я тобі кажу.
Є на другому поверсі, але не пускають, тому що двері рвали. Не пускають. Є на другому поверсі.
Ти людина, в тебе є серце. Я розумію, що ви робите, але бачите, що робить хлопці. Так якби він пішов, його визвали, він мав бронь, його визвали, він пішов би. У нього все, він
Що ви йому броню зробите?
Вже вона
Які документи там?
Двері ламаєте.
Що, що?
Які документи? Там їх немає нічого.
Зараз привезуть, хлопці.
Передайте документи.
Можна було перше людини документи запитати, а не рвати. Алло, Андрій.
Привезіть краще документи, це буде кращий варіант.
Він вам говорить, він вам говорить.
Ну, є на місці, але ж вони не пустити.
Привезіть документи і дайте йому.
Ну, Рвали двері вже.
Шарпайте двері.